Для мене добро любити тварин.
Другокласники одного зі сновських ліцеїв вперше зібралися в колі підтримки. Їхня зустріч присвячена Всесвітньому дню доброти. Діти знайомляться з психологинями, говорять про добро, грають, а ще прикрашають окопні свічки та пишуть свої побажання для військових.
Ви переможете.
Оздоблені свічки школярі складають до коробки, яку передадуть на фронт. Психологиня Наталія Куриліна пояснює, коло підтримки – це простір, де діти та підлітки можуть отримати психологічну підтримку, взяти участь у тренінгах, пограти або просто провести час із друзями.
Вони тут отримують позитивні емоції, спілкуються один з одним. І наші заходи багато проводяться в напрямку арт-терапії, тому що арт-терапія допомагає звільнитися від негативних почуттів, які накопичуються в легкій, такій ненав'язливій формі. Пісочна терапія, і з нитками ми працюємо, і з фарбами, і з різними матеріалами.
Саме Наталія разом зі своєю колежанкою Жанною Дмитренко стали ініціаторками створення такого простору для школярів. Обидві кажуть, мріяли про нього давно.
Мати такий простір на нейтральній території, щоб можна було з будь-якою дитиною міста працювати. І ми дуже вдячні нашому керівництву і взагалі громадській організації «Лампа», що вони нас почули, а вони далі вже допомагали з проєктом.
Голова громадської організації «Лампа» Антон Аліфіренко говорить, коло підтримки – це частина їхнього великого річного проєкту, мета якого – швидке реагування на виклики, пов'язані із війною.
Ми співпрацюємо з Global Communities, це міжнародна донорська організація, і вони фінансують нас на всі наші активності, які ми проводимо у нас в Сосновській громаді.
Антон Аліфіренко пояснює, чому задумалися над створенням такого простору.
Наші діти дуже перевантажені емоційно, і вони потребують якоїсь підтримки, от тому ми подумали про такий арт-терапевтичний простір.
За словами Антона Аліфіренка, із приміщенням їм допомогла міська рада. Вона ж оплатила ремонтні роботи. На будівельні матеріали, меблі та техніку гроші виділила організація Global Communities в рамках програми CLEA. На це пішло близько 300 тисяч гривень. На зустрічі до кола підтримки можна потрапити школярам Сновської громади за попередньою реєстрацією, пояснює Наталія Куриліна.
Дається на анонс заходів, які тут будуть відбуватися. Діти заповнюють реєстраційну форму і потім їм повідомляється, о котрій годині ми збираємося у просторі.
Олександра Денисенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.